Нерухомий тілом, але сильний душею Олександр Ковалик продовжує боротися за право лікуватися та одужати. Після тривалих поневірянь від однієї установи до іншої відповідальні за здоров'я хлопця знайшлися і навіть більше почали працювати. Про нинішній стан Олександра та прогнози на майбутнє Ірина Сагайдак.
Після попереднього сюжету журналістів ТВА про Олександра Ковалика минуло трохи більше місяця. Весь цей час лікарі регулярно відвідували хлопця раз, а то і два на тиждень.
Динамічне спостереження. Тобто дивимося в динаміці, як протікає процес. Плюс за цих 4, неповних 5 неділь двічі він консультований обласним фахівцем, обласним позаштатним фахівцем, комбустіологом.
Не пролежні, а дещо іншого характеру виразки діагностували медики. Їх не називають через лікарську таємницю. Проте пояснили, що йдеться про порушення нейротрофічного живлення в конкретних ділянках тіла. Після лікування та правильного догляду сьогодні спостерігається позитивна динаміка.
Можливість навіть виключається проведення оперативного втручання. Воно загоюється самостійно.
Віктор Волощук бачить у цьому лише плюси. Мовляв, операція – це зайве навантаження на і так ослаблений організм. Підтримує думку колеги і завідуючий опіковим відділенням лікарні швидкої медичної допомоги Мирослав Малейкий. Він також спостерігає за станом здоров'я Олександра. Можливість операції не виключає в разі погіршення загоєння ран. Проте попереджає про можливі наслідки і тут.
Якщо така необхідність буде, то ми і знімемо епідермодермальні трансплантати, зробимо банальну пересадочку, але дай Бог, щоб воно прижилося.
Невибагливий і сам Олександр. Для нього важливий лише результат.
Головне, щоб результат був, мені все одно де робити. Чи тут, чи десь кудись їхати. Можете хоч вдома робити, але зробіть.
Радіє з такої уваги лікарів до внука бабуся хлопця.
Раніше треба було йти до них і все випитувати, і все робити те, що вони казали, бо додому вони не приходили.
Сьогодні, коли одразу кілька лікарів взялися лікувати Олександра, в Зінаїди Миколаївни з'явилася надія.
Якщо допоможе, значить буду вірити повністю лікарям, а якщо не допоможе, значить буду шукати ще якісь методи.
Після загоєння ран Олександру потрібно продовжувати лікування, але вже реабілітаційне. В управлінні праці та соціального захисту населення з дня на день повинні видати путівку до реабілітаційного центру, що в Саках. А Зінаїда Миколаївна планує повести онука ще в якийсь заклад за власний кошт. Тим часом телеканал ТВА і надалі слідкуватиме за процесом лікування Олександра Ковалика. Ірина Сагайдак, Іван Морараш, Олег Сташкевич. Теми дня ТВА.